Це моя Косарська загальноосвітня школа. І так, бо я в ній вчився ще з Тарасом Григоровичем Шевченком. Сиділи за одній партою на ослячій парті. І так, показую вам музей краєзнавства. Музей краєзнавства був построєний, коли я ще родився. Ні разу я там не вчився. Там живе наша технічка. Показую вам бібліотеку. Решетки не пойму наша, бо решетки тут, блін, книжки все одно ніхто не читає. Пішла труба.
І красти незачем їх.
Труба. Всегда ми виливали стеклиння, всяку понь під це дерево. Дивіться, яка вона буйна і цвіте. Книжки, опять, шнури, книжки. Це як в обичній школі.
Бідний вазочок ось телепойте, приколите.
Телефон і сигналізація. Наша школа під надіжністю. Ну ні разу ця сигналізація не включалася. Вона навіть не робить. І так, ця клумба вже давно віджила своє. А ця школа була почтою. Да, вона була почтою.
Сільська рада йти.
І сільської ради.
Привіт.
Оті двері, то раніше. А що? Славноізвісний косарський туалет.
Репортаж, репортаж.
Я вам покажу жіночу чисту парашу. Жіночу чисту парашу.
В дірках.
Дірки.
Фу, блядь, я вже так воняє.
І покажу вам чоловічий засрання.
Подожди.
І ще подивіться сюди. У чоловічі двері відкриваються, щоб дивитися на жіночі. Це електропитання. Кльопа. Ні, це не.
Привет.
І так. А це я там їв раніше. Так я мене не треба показати. А у тому зданні я раніше їв. Їв і дуже багато їв.
У вікно, побіжи, біжи.
Там детская тюрьма, колония, испытатель.
Ну все, ідіть сюди. Воно, ото там <laughs> я їв. Їв і дуже їв.
Там дітям яйця ріжуть.
Там дітям ріжуть яйця.
Бідні діти.
А потім з тих яєць роблять нам супи і каші. Включайте. Лампочки.
Вони не роблять.
Вони не роблять. Столова. Єдине нормальне місце в цій школі. В столовій завжди відбувались праздники. Бачите, воно похорон, значить лежить. То похорони, бо лежать квітки на цьому.
Вінок.
Кірочка.
Ну це теж цей, дірка, бо решетку вкрали.
Ми тут зняли
На металолом.
Бивший клас.
Перший клас.
Там жалюзі, да?
Вікна закриті.
Вікно відкрите, вибираюся.
О, в натурі треба обчистити.
Клас Пуми. Моєї любимої вчительки.
Яка пердить без шума.
Моєї любимої вчительки.
Ну,
Це наше, і кажи, діти.
Це спортмайданчик.
де всі лузери гулять волейбол
Що сюди? У!
Де всі діти?
і баскетбол, і футбол, що хочеш.
Де всі діти? Тут і навіть гуляють діти у софтбол, ну я не знаю, що таке. Показую вам дочь. Клумба, моя клумба, я її чистив. Я на ній замітав.
Вона це Тарас Григорович Шевченко її садив.
Тут написано, тут на клумбі написано ТГ цвітами. Кабінет математики. Я його ніколи не любив.
Ота людина тема.
Дзим.
Отрізатель дитячих яєчок.
Кубики, покажи кубики.
Кубики, вазончики.
Це кабінет другої математики.
Це наше метро.
Це їхній математичний.
На.
А то ваше.
Тут я не пойму, що тут три вікна, бо клас маленький.
Трубка, трубка, Віка трубка.
Нічого собі.
І вісім порт.
І останнє ослячена, я сидів.
І оця порта, за яку я сидів з ТГ Шевченко.
Слячина.
Розвалилася, ну, звісно.
Ну і так ідемо.
Оця осичка, яку Тарас Григорович Шевченко посадив.
Оці двері, я не знаю, куди ведуть, бо ні разу в них не був.
Нам вообще.
А, то подвал мені підказує оператор.
Оператор, оператор, гей. Го, го, оператор.
А це ось мій любимий кабінет, де тут робив фізику цілий год підряд. Це кабінет.
Ну, вибачайте, тут його не видно.
Ну вибачайте, тут кабінет розкошний. Наче в мене клас інформатики.
Дивіться, поламаний забор.
Ти що?
Це ж ужас.
Показуємо вам каштани.
Наші діти цінують усе на світі.
Тут
О, що можна тут?
показуємо вам наші.
Открито, открито, дивіться, який кабінет, це ж кабінет нашої училки.
Це кабінет фізички.
Та нічого не видно тут.
Ось ще сюди Віка на кости,
Якої фізички ти що гониш?
Ми вам
Віка на скос сідає, на вкос.
Ля-ля-ля.
Оно, бач, видно.
покажемо рідкий случай. Чуєте, дивіться.
Та там нічого не видно.
Диви, рядки від каштанів. Таких каштанів і в Києві нема.
Я тільки в косарі.
Київ це лайно по сравненню з косарами.
Косар Сіті.
Косари це найкращі роздівалки в світі. Вазони штучні, щоб не згнили. І опять ми прийшли на те місце. Це Косарська загальноосвітня школа. Мусорник чистий. Два.
Віка все каже, не той мусор диви.
Давай, відкрий. Заходь.
Що?
Мусорник.
Мусор. Мусор, Віка.
А оце срачку, де я скидав усе своє майно.
Тихаря, ну школу. Нові фотки повісили.